Дуже сильно впливає негативно на мотивацію військовослужбовців. Мотивація — це цей чинник, один із найважливіших чинників, який дозволяв з перших днів відбивати навалу російську навіть при недостатній озброєності, недостатній підготовленості. І, безумовно, ворожі сили розуміють це. І я впевнений, що вживають заходів для того, щоб це зробити. Всілякі придумувати методи для того, щоб нищити мотивацію військовослужбовців. І коли у нас командири вчиняють такі дії, які, ну, ви ж розумієте, що це батальйон, який 20, 26 лютого був створений з добровольців, які добровільно прийшли і 3 роки виконували бойові завдання, <clears throat> не скаржачись, ніхто не ставив ультиматумів, всі виконували. І за це так отримали і загибель побратимів, і поранення, і фактично знищення батальйону. От я спілкуюся з нашими колегами, от, крім безпосередньо розмов про побратимів, вони кажуть, як жаль, який був <clears throat> батальйон. І це впливає і на мобілізаційний процес. Коли військовослужбовці, стикнувшись з такими підходами у виконанні чи у наказах, коли командування, завідомо розуміючи, що воно не виконуване, не потрібне, не ставить і люди гинуть, то вони розповідають своїм знайомим, близьким, яка тут ситуація. І це призводить до того, що, на жаль, у нас має таке явище, як ганебне, як бусифікація. Тобто це комплексна проблема. Це вона веде до СЗЧ. Тобто у нас за батальйоні було за 3 роки щось 12 СЗЧ, та, а після цього в ситуації стало там 30 чи 36. Тобто, і знову ж це люди, які просяться назад в армію. І вони зробили цей крок тільки тому, що вони не хотіли стрибати просто з п'ятого поверху, тому що так комусь захотілося. Вони хочуть приносити користь своїй країні і дійсно її захищати, а не помирати за якісь забаганки командира.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.